Закон України про національну поліцію, стаття номер 88. Називається вона так: "Взаємодія між керівниками територіальних органів поліції та представниками органів місцевого самоврядування". Чи знали, що є така взаємодія, чи повинна вона бути згідно ось цій статті закону України про національну поліцію? Перший пункт. Керівники територіальних органів поліції повинні не менше одного разу на 2 місяці проводити відкриті зустрічі з представниками органів місцевого самоврядування на рівнях областей, районів, міст та сіл з метою налагодження ефективної співпраці між поліцією та органами місцевого самоврядування і населенням. На таких зустрічах обговорюється діяльність поліції, визначаються поточні проблеми та обираються найефективніші способи їх вирішення. А чи знали ви це, що от один раз на 2 місяці вони повинні взаємодіяти? Ну, я цього, до речі, не знав. Та, мабуть, ніхто цього і не робить. А може, і роблять, не знаю. Так, ну і другий пункт. Керівники територіальних органів поліції з метою підвищення авторитету та довіри населення до поліції систематично інформують громадськість про стан правопорядку, заходи, які вживаються щодо попередження правопорушень. Ну, я як громадянин, так, як, знаєте, тут написано громадськість, так? От я і є громадськість, і ви є громадськість. От вони повинні нас, оці керівники територіальних органів поліції, повинні нас інформувати про стан правопорядку, заходи, які вживаються щодо попередження правопорушень. Когось із вас, ну, попереджали чи інформували, чи щось хоч хтось робив? Ну, мабуть, якщо хтось щось робив, то дуже рідко це робиться, тому і пригадати я не можу, щоб хтось мені щось казав от з цього приводу. Ну, а так, мабуть, все. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал.